Об'єднання «Самопоміч» організовує цикл неформальних зустрічей з журналістами. На першу, яка відбулася дванадцятого січня в Івано-Франківську, завітав народний депутат України, голова фракції у Верховній Раді Олег Березюк. Про що мовилося, дивіться далі.
Зустріч розпочав керівник обласного осередку «Самопомочі» Тарас Виноградник. Коротко описав перші кроки новообраних депутатів, зазначивши, що «Самопоміч» – це молода партія, що вперше взяла участь в місцевих виборах і потрапила в раду всіх рівнів.
Ми маємо своїм баченням, своїм розумінням дійти до виборця, сказати, чого ми йшли, для чого ми йшли і як ми цим можемо показати результати своєї роботи.
Народний депутат України Олег Березюк цього ж дня зустрівся з міським головою та лікарями. Особливу увагу він звертає на проблеми в медицині, вважаючи, що активнішою потрібно бути громаді і керівникам медустанов, як от, до прикладу, на Волині.
Один з районів просто фантастично. Нічого не втратила лікарня, тому що він ліжки, ліжка, які були не потрібні, скоротив, відкривши нові якісні відділення. Бо не може держава відмовити в наданні послуги. А не було в нього відділення лор. Він відкрив лор. Не було очного, очне, там п'ять, там три, там сім ліжок. І лікарі мають роботу, і лікарня перетворилася на центр, і користь від цього є. Це менеджер.
Нинішню владу нардеп називає регресивною. Основна причина неуспіху нашої держави як інституції, за його словами, це відсутність досвіду публічного управління, колективного управління. Політика і управління, каже, повинні стати публічними.
Шановні колеги, це наша з вами задача депутатів, партій і журналістів навчати громади бути самодостатніми і боронитися від тих, хто в вульгарний спосіб використовує їхні ресурси.
Щодо роботи на місцевому рівні, в найближчому майбутньому «Самопоміч» залучатиме франківських дітей до нового формату вивчення англійської мови. Для школярів готують соціальний англомовний проект про історію Івано-Франківська.
Має бути спеціаліст, який навчить робити проекти, має бути спеціаліст, який підтягне англійську мову, і далі вийти з цими проектами на, оскільки в мене є досвід міжнародної діяльності, на наші представництва в інших країнах.
Зміст освіти повинен змінюватися, каже пані Олександра, і обіцяє активно працювати в цій сфері.